Вітаю! Приготуємо м'ясо кролика в духовці з картоплею. Спочатку маринуємо м'ясо. На два кілограми м'яса я додаю дві чайні ложки солі, по пів чайні ложки чорного перцю, лаврового листа та сушеного розмарину, плюс до цього всього два зубчики часнику та одна чайна ложка гірчиці. Все ретельно перемішуємо і поки що залишаємо м'ясо маринуватися. Поки воно маринується, підготуємо заправку до картоплі. Одну велику цибулю нарізаємо півкільцями, моркву тремо на тертці. Все це злегка обсмажуємо на невеликій кількості олії на пательні. Додаємо два соляних натертих огірка, п'ять столових ложок кетчупа, в мене домашній, три столові ложки сметани та за бажанням одну столову ложку майонезу. один кілограм картоплі нарізаємо зручним способом, солимо за смаком. Додаємо туди заправку, ретельно перемішуємо. Тепер злегка обсмажимо м'ясо з двох сторін на великому вогні до золотистої скоринки. Після того, як обсмажили м'ясо, картоплю перекладаємо в рукав для запікання, розрівнюємо. Зверху викладаємо м'ясо і відправляємо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на годину та сорок хвилин запікатися. Поки м'ясо запікається в духовці, приготуємо салат.
До міксу салату готуємо заправку. Чайна ложка гірчиці в зернах, плюс пів чайної ложки меду. Вичавлюємо сік половинки апельсину та додаємо трішки соку лимона. Солимо за смаком і ще додаємо оливкову олію. Ретельно перемішуємо, виливаємо в салат та перемішуємо. Також можна додати за бажанням сир фета. Перемішуємо та салат готовий. М'ясо кроля та картопля готові. Смачного!